Сашко та Анатолій Шевчук навчаються у Бердичівській спеціалізованій загальноосвітній школі-інтернаті. Хлопці вже 3 місяці є учасниками проєкту «Кожен має право на працю», який реалізується фондом «Східна Європа» за рахунок коштів, наданих Всесвітнім дитячим фондом. Тренінги та семінари, знайомство з роботодавцями навчають самостійності та дають впевненість у своїх силах. А в майбутньому стануть у нагоді для працевлаштування, зазначив Сашко, який хоче стати бджолярем.
Тренінг було дуже цікаво, багато чого нового знали. Наприклад, ну, нам сказали про права людини, як правильно витрачати свої кошти, там, як економити час свій. Багато чого цікавого було, дуже багато.
Для чого ці тренінги? Для того, ну, щоб в подальшому житті після закінчення школи ми могли щось вміти. Ну, вони дуже потрібні, ну, для нашої школи, ну, для всіх таких шкіл, щоб діти, ну, кінчали школу і в подальшому житті могли щось вміти вже. Там знали, як поступити на ту саму роботу і все остальне.
Окрім певних знань для майбутнього працевлаштування, учасникам проєкту викладали ази ведення родинного бюджету та планування сім'ї. Загалом навчання було спрямоване на виховання у молоді навичок самостійності.
Це дуже цікавий проект, який ставить собі за мету допомогти дітям, які навчаються в профтехучилищах, набути самостійності. Особливий фокус є на дітях, які позбавлені батьківського піклування і навчаються в професійних технічних училищах. Також у нас є цікавий досить партнер, інтернат в Гришковцях. Ми також з ними співпрацюємо, допомагаємо дітям набути навичків самостійності.
Результатами роботи даного проєкту є зацікавленість ним серед молоді, а більш вагомим здобутком стане офіційне працевлаштування його учасників після періоду навчання на роботу.
Ми допомагаємо своїм партнерам трошечки з технічним обладнанням. Так, наприклад, в центрі професійної технічної освіти в Житомирі ми допомогли з облаштуванням такої кімнати для самонавчання для дітей в гуртожитку. Там діти мають змогу прийти, покористуватись комп'ютером, щось роздрукувати, щось пошукати в інтернеті. Тобто, ну, вже власноруч планувати своє життя і шукати інформацію, яка їм потрібна.